Ножки працюємо, працюємо. Льоша, закривай ракетку більше. Закривай. Отак, да.
У Черкасах ветерани російсько-української війни збираються на тренування з настільного тенісу. Час, проведений разом, не лише реабілітація, а й підтримка та нові знайомства для захисників.
Я не роблю з них спортсменів. Це у них досвід як реабілітаційний, так і досвід життя. Вони живуть. У нас, у них є спосіб бути в нашому, в нашій системі і з людьми.
Ініціатива створена рік тому за підтримки муніципального спортивного клубу «Дніпро». Його керівництво розвиває різні напрями фізично-спортивної реабілітації в місті. Заняття для ветеранів проводить досвідчений тренер Ігор Дудка.
Основні тренування на зранку, вівторок, четвер. І в суботу теж зранку. До них треба відноситися як для, для нормальних спортсменів. Забувати про всякі вади там. Працюємо і все.
Нині тренування відвідують семеро. Хлопці вже потоваришували і допомагають один одному. Заняття тривають дві години. Спочатку відпрацьовують удари та елементи, а потім грають у парах. Олексій Юхимець став на захист країни добровольцем на початку повномасштабного вторгнення. У боях за Авдіївку втратив обидві руки.
Була перестрілка, гарно накрили, накривали нас той день дуже гарно. Накидали з усього, чого можна. І мені пере- перелетіло з Р П Г прямо в руки. Е, З одної сторони повезло, що акумулятивний снаряд, що мені запекло сразу, воно одірвало обидві руки і запекло, що я не стік кров'ю. То в мене ото тільки ногу там не, не повний перелом, око було чорне, ну і в очі кололи там е, різні уколи, щоб зняти. Ну, зір не, по- не пропав, то все нормально.
Теніс Олексію порадив реабілітолог як спосіб розробити м'язи та адаптуватися до нового життя. На всіх тренуваннях чоловіка супроводжує кохана дружина.
Просто був бинт такий без цих наліпок. Потім ми знайшли, самі придумали. Це була така наша задумка. Ми поняли, що випадає постійно і пережимає руку, якщо немає е, липучок. Потім ми знайшли, коротше, кравчиню в місті, приїхали, розказали їй, вона була шокована, що взагалі таке треба робити.
п'ятдесятивосьмирічний офіцер Руслан Качко мав бойовий досвід іще за часів АТО. На початку Великої війни повернувся до лав Зе Ес У, але згодом пережив складну операцію на серці і був змушений залишити службу.
В молодості, да, я, мені подобалося, я грав на любительському рівні. То зараз споминаю, третій місяць займаюся, все подобається.
І проходжу і реабілітацію таким чином.
Євген тренується трохи більше як місяць, і ще під час служби чоловік грав з побратимами, а після кульового поранення в Авдіївці продовжив заняття за порадою друга.
Я трошки в армії за це зачепився, а потім вже нас, ну, поїхали ми воювати, не в теніс же ми грати собрали в З С У. Трошки пограли, і я ще тоді зрозумів, що це моє, мені подарували друзі ракетку, але ж вона лежала, лежала без діла, і ось золотий час настав, і ракетки, і мене, і ми граємо, я дуже задоволений, це класна гра.
Захисники запрошують на тренування всіх охочих. Тут готові допомогти, підтримати, навчити та довести. Немає жодних обмежень для тих, хто хоче рухатися вперед.